Запрошуємо до нас. Наша команда – це еліта з еліт. Ми серце і душа цього пляжу. Зроби мені більші грудні м'язи і не ховай основний м'яз.
Член здоровенний?
Просто великий. На іспит приїхав русаленько.
Мені це не треба, я Мет Броді. Олімпійське золото.
О, це Мет Броді.
Гей, Мет Броді! Клас! Нам до задниці.
Нам до задниці.
Дивишся на мої цицьки?
Я.
Не сюди. Сюди.
Хочеш у команду One Direction? Заслужи.
Це з рятуванням людей не пов'язано! Це холодильники!
Це пов'язано, пісюн!
Ну що ж, снігова людино, я швидкий. А, чорт!
Наркотики, вбивство. На пляжі знайшли труп. Усе почалося, коли клуб очолила Вікторія.
За погане братись не варто.
Ми зробимо те, що вміємо найкраще.
Ви рятувальники, ви не поліція.
Що бусть?
Гарно!
Чого вона завжди біжить як у сповільненні?
Я повірив у Бога через неї.
Клас!
Діємо переодягнені.
Чекай, а де це Броді?
Нащо ти нафарбувався?
Як це нащо?
Це перебір.
Я дуже шикарна. Сексі.
Лягай, гад, спадки.
З дороги, з дороги! Джейсон Борн не кращий за мене.
Газу, газу, газу!
Навіщо нам у морг?
Щоб знайти докази.
Сюди хтось іде.
Що робити?
Ховатися.
Де? Я лежу на мертвій бабусі.
Чого ти поліз у зайняту камеру?
Щось крапає.
Звичайний трупний жир. Некротичні рідини. Не будь дитиною.
Це все, годі.